Вітаю усіх, хто завітав сьогодні на мій канал. Хто зайшов до мене вперше, мене звати Оксана і це мій канал про рукоділля. Якщо ви любитель в'язати шкарпетки від мисочка або шапочку від маківки, то сьогоднішнє відео стане вам у нагоді, тому що сьогодні я покажу свої три способи, якими я набираю петлі для в'язання від мисочку. Отже, поїхали! Перший спосіб у нас це всім відомий спосіб Джуді. Я думаю, що е, багато в'язальниць знають про цей спосіб, але кожна в'яже, е, тобто кожна набирає ці петлі по-своєму, перекидує в різні боки. Я роблю це ось так. Коротка ниточка залишається у нас на вказівному пальці, а довша на великому пальці. І будемо накидувати ми таким способом. З, з великого пальця я буду накидувати на верхню спицю, а з вказівного на нижню. Ось так схрещеним, у схрещеному порядку. І починаю так. Спочатку ось так перекручую на нижній спиці, у мене вже є петелька, тепер накидую на верхню. Тепер таким способом будемо накидати знизу вверх, знизу вверх, знизу вверх, знизу вверх. І перехрещено вказівним на першу спицю, великим на другу, вказівним на першу, великим на другу, вказівним на першу, великим на другу. І допоки у нас не буде потрібна кількість нам петель. Так, два, чотири, шість, вісім, два, чотири, шість, вісім. Давайте зупинимося на цьому. Тепер перевертаємо нашу спицю. Цей хвостик, тут у нас велика, довша ниточка, цей хвостик треба нам притримати. Витягуємо нижню спицю, а верхню, оцей хвостик притримуючи, в'яжемо верхню. Ось так. Пров'язуємо наші вісім петель. Пров'яжемо. Далі перетягуємо другу спицю, цю витягуємо і так само пров'язуємо на другу сторону. Ось так.
Все, ми з вами зв'язали перший ряд. Отакий був у нас набір Джуді, і вийшло у нас ось так. Гарно. Все, поїхали далі. І так, під номером два у нас турецький набір, або, як я ще люблю казати, лінивий набір, тому що він найпростіший, і якщо не хочете заморочуватися, то цей набір саме для вас. Для цього нам треба зробити на кінчику нитки петельку і одіти її на нижню спицю. Далі тримаємо кінчик і обмотуємо спиці. Скільки нам петель треба, стільки раз обмотуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, наприклад. Ну, далі перевертаємо спиці, ось так. Цю ниточку тримаємо і в'яжемо. В'яжемо першу петельку, другу петельку, третю петельку, четверту петельку, п'яту, шосту, сьому, восьму. Ось так. Далі перевертаємо спицю і ось так витягуємо цю сюди, а цю туди. Важкенько мені дається, тому що спиці товсті. І в'яжемо наступну сторону. Перша петелька, друга петелька, третя петелька, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Все. Дивіться, як у нас вийшло. Так само гарно вийшло і у цей спосіб. Ось так. Цей спосіб, турецький набір, або, як я люблю на нього казати, лінивий набір. Так само має місце бути. Далі спосіб номер три. Це <laughs> мій такий спосіб придуманий, тому що колись, коли я не знала, як в'язати, як набирати петлі так, щоб вони йшли у обидві сторони в'язання моє, тоді я просто взяла і е, так собі пробувала, пробувала і таке собі придумала. Я е, це кажу на цей спосіб вісімочка або нескінченність. Для нього потрібно так само набрати, е, зав'язати петельку і просто тримати кінчик, а ниточку ми будемо обкручувати у виді вісімки або нескінченності. Ось так на спицю.
Ось так. Дуже легко і просто. Так, все. І тепер ми будемо пров'язувати наші петельки. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Наша зав'язана петелька. Перетягуємо спицю. Ось так. Важкувато, тому що спиці в мене товстенькі. Цю витягуємо і в'яжемо наступну сторону, іншу сторону. Один, два. А ось тут можна в'язати і з хрещеними петельками, і прямими. Ось, дивіться, можна в'язати ось так, а можна схрещувати петельки. По-різному трохи виходить. Якщо ось так прямо, як вони лежать, при поворотному в'язанні у нас так лицеві петлі лежать, то тоді буде о, нормально. Ось. Все, дівчатка, це у нас був третій спосіб. Спосіб, е, який я кажу, вісімка або нескінченність. Сьогодні ми з вами розглянули три способи набору петель при е, круговому в'язанні, при в'язанні від мисочка, це у шкарпетках, при в'язанні е, від маківки у шапочках або інших виробах. Тож, якщо вам це було відео корисно, ставте свої пальчики вгору, підписуйтесь на мене, хто ще не підписаний. Майстер-класів ще буде, тому що є чим ділитись. І залишайте свої коментарі. Мені буде цікаво, якщо у вас ще є якийсь спосіб, обов'язково пишіть мені, діліться або знімайте також на нього свій майстер-клас. Все, рада була бути корисною. До нових творчих процесиків. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Па-па!